А скажи мені, будь ласка, як ти думаєш, сором – це таке почуття, яке людина відчуває, коли інша людина щось робить таке, коли тобі стає соромно. Тобто інша людина викликає в тебе це почуття, і тобі стає незручно, тобі стає ніяково, і ти вважаєш, що це є таке почуття. Чи це глибинна програма, яка ще з самого дитинства закарбовується в маленькій дитині, а потім, виростаючи, ця програма починає працювати на протязі усього життя. Так, хочу сказати, що сором – це саме програма, глибинна програма, коли мама з найкращими почуттями хоче навчити дитину, наприклад, ходити на горщик і говорить, як тобі не соромно, ти вже доросла дівчинка, чи ти дорослий хлопчик, і міг би вже попроситися на горщик. І ця програма стає дуже глибинною і діє постійно.